Бачили, діти, як воно буває. Лисичка у казках мудра, розумніша за інших звірів. І в сім'ї господиня добра, палянички пече, чай наливає, чоловікові догоджає, діток доглядає. Пан Коцький. У одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й завіз у ліс. Думає: Навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає: Що ти таке? А він каже: Я пан Коцький. Лисичка каже: Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і погодився. Ото веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому каже: Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися докупи, стали думати, як би догодити пану Коцькому. Та й кажуть: а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: А я піду по буряки, по картоплю. Ведмідь:
А я меду принесу на закуску.
Заєць: А я капусти. От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже:
Я не підбіжу, як доведеться втікати.
А кабан: Я теж неповороткий. А вовк: Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: А чого ти прийшов? Він каже: Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ви зі своїм паном Коцьким прийшли до нас на обід. А лисичка й каже: Ми прийдемо, але ви поховайтеся, бо пан Коцький вас розірве. Зайчик прибігає до них та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то й подушить нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан у хмиз заривається, а зайчик з-за рогу виглядає. Коли це веде лисичка пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: А ті думають: «О, от вражого сина син, що йому мало. Отак він і нас поїсть». І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. Наївся і простягнувся на столі. А кабан лежав у хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Дерево не здержало, так він додолу впав. Гуп! І просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: «От пан Коцький, який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв».